В Шостці попрощались з 44-річним військовим Ігорем Власовим. Справу передали в суд. Нові подробиці розслідування щодо священнослужителя УПЦ Московського патріархату, якого звинувачують у державній зраді. Нищить росіян самохідної артилерійської установки. Загальнодержавний канал зробив сюжет про нашого земляка, що воює на Донеччині. В Шостці поховали Ігоря Власова, який героїчно загинув на Донеччині. Хресниця військового Ірина розповідає, що Ігор добровільно прийшов до центру комплектування у перший день повномасштабного вторгнення. Але спочатку його не взяли, але за кілька місяців чоловік все ж таки приєднався до війська.
Взагалі він захотів піти з самого початку, тобто 22 лютого, але прийняли його в квітні. Тільки він спочатку пішов, сказали, що поки що не треба, а потім в квітні подзвонили, сказали, що можна йти. Писав, він мені телефонував, у мене дитинка народилась на цей час. Він писав, питав, як, що, ну, тобто цікавився моїм життям, я цікавилася, як він там, переписувались, перезванювались. Перед тим, як він загинув, я буквально за 2 дні з ним спілкувалася, все було добре, сказав, що переможемо, вистоїмо, повернемось. Потім зателефонували, сказали, що вже його нема. У нього залишилась донька, син, дружина. Мати його завтра буде 10 років, як вона померла.
Володимир розповідає, що був хресним батьком загиблого військового. За його словами, Ігор постійно проживав у селі Привілля на Глухівщині.
Считают, что после школы находился в Глуховском районе, село Приволля. Я школу в Шостке оканчивал, и там он, друзья его, а потом и на осень ехал снова. Заканчивал Глуховскую, этот 31 училище, электриком был. Любил рыбалку, с ним играли в футбол постоянно. Он на меня звал Марадона, <laughs> я его Пеле. Так что был хороший хлопец. Последний раз я его видел, он приезжал, там бабушка и дедушка похоронены в ноябре месяце из Шостки с собакой в военной форме. Каже, поехали на кладбище. Он как бабушку хоронил, а бабушка, считает, что ее выненчила. И он попрощаться, он не был на похоронах, так пришел, он, значит, чувствовал с усіми друзьями, там, что раньше его поумирали, попрощался и каже, мне не звоните, я сам позвоню. Ну, нельзя было что-то такое. И це до этого дня мы ни звонка, ничего такого знали, что он погиб, и все.
Шосткинчанка Ганна розповідає, що просто не могла не прийти на прощання з воїном, тим паче, що добре знала батьків загиблого героя.
Хороші люди, да і все. І хлопець хороший, і сім'я хороша. Маму я знала, Тамару, трошки. А батько рядом жив. Душа болить. Провести в останній путь, останню дорогу цього хлопця гарного, який захищав нашу Україну, мене в тому числі.
Солдат Власов Ігор Михайлович загинув 23 червня біля населеного пункту Званівка Донецької області. Військовому було 44 роки. Прокуратура Сумської області повідомила нові подробиці розслідування справи священнослужителя Української православної церкви Московського патріархату Шостинського району, якого підозрюють у державній зраді. За даними відомства, обвинувальний акт стосовно нього вже направлено до суду. Слідством встановлено, що після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну співробітник Федеральної служби безпеки встановив зв'язок із ним, а священнослужитель погодився на співпрацю, оскільки мав проросійські переконання та очікував на прихід руського миру. На виконання завдання окупантів агент в рясі збирав дані щодо кількості військових на території регіону та їх озброєння, а також інформацію про керівників місцевих органів влади, правоохоронних органів, громадських активістів, їх політичні погляди та авторитет серед місцевого населення. Загальнодержавний телеканал зробив репортаж про нашого земляка Владислава, який у складі 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Константина Острозького успішно б'є росіян з самохідної артилерійської установки на Донеччині.
Вилетіла птичка, навела, скорректировала, отстрілялись. Промазали там, ну, максимум у нас буває метрів 20, 30, 50. Сильних таких прольотів немає. Поправляють.
Квадрокоптерами користуються і росіяни. Вони вишукують позиції наших артилеристів та б'ють по техніці ланцетами. Та артилерія на закритих позиціях захищена, тому її втрати у бригаді мінімальні.
Маскировка, ось як бачите, екрани, сітка. Ось сітку, ну, можете показати. Птичка перша падає, якщо не пробиває, то за нею йде вторая. Есть, ну, і збивають машину.
Та нашу розмову з бійцем перериває команда.
Стол там коцнуло. А так, о, сейчас у нас буде до бою, сейчас будем работать по
5 хвилин на наведення, і артилеристи тричі б'ють по цілі.
Цього разу накрили позиції артилерії росіян у районі, де наразі відбуваються наступальні дії. Оборонці швидко збираються та відходять від техніки подалі.
Отработались отлично. Зараз надо буде по норам, потому что буде работать теперь їхня птичка. Прилететь може так же само, як только що і ми по їм. Все, так що желательно покидаем территорию.
Прізвище нашого захисника поки не називаємо з міркувань безпеки, але зазначимо, що за свої подвиги він вже був представлений до державних нагород. Завтра в Дружбі відбудеться прощання з Миколою Гончаренком. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомив настоятель Свято-Миколаївського храму ПЦУ отець Володимир. Прощання з героєм-захисником України Миколою Альбертовичем Гончаренком відбудеться у Свято-Миколаївському храмі 6 липня. Початок церемонії об 11. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 6 липня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле. Мінлива хмарність вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ місцями з грозою. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 19, вдень плюс 27, плюс 32 градусів Цельсію.